Всім привіт, ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати е, рогалики та печиво з листкового тіста. Для приготування рогаликів та печива нам знадобиться листкове тісто та джем для е, рогаликів. Приступаємо до приготування рогаликів. Листкове тісто ми розгорнули, зараз будемо різати на трикутники. Листкове тісто ми розрізали, зараз будемо викладати на листкове тісто джем. Беремо джем, беремо ложечку і викладаємо на тісто. І скручуємо як рогалик. І так почергово. І поки готуємо наші рогалики, беремо духовку, включаємо на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин.
І поки духовка ще розігрівається, беремо, розбиваємо яйце, розбиваємо яйце, яйце розбили. Зараз будемо змазувати наші е, рогалики яйцем. Так, беремо кісточку і змазуємо яйцем, щоб була скоринка.